Він залишив їй лише ключ і коротку записку: "Ти все зрозумієш, коли відкриєш двері". Це сталося в неділю зранку. Катерина прокинулась, а на кухонному столі записка і ключ. Без пояснень, без дзвінка, просто зник. Їхні п'ять років разом, і ось так. Вона стояла, тримаючи той ключ у руках, і не знала, плакати чи кричати. Цілий день ходила квартирою, шукаючи хоч якийсь натяк, і раптом згадала. Тиждень тому він казав, що має для неї маленький сюрприз, але не зараз. Ключ підійшов до дверей у старому районі, де вони колись мріяли купити житло. Вона тремтячими руками відкрила двері і застигла. Усередині стояло ліжко, нові штори і на стіні їхня спільна фотографія. Біля вікна колиска, а поруч він з квітами в руках. "Катю, я просто не знав, як сказати. Я купив квартиру. Нашу. І хотів, щоб ти вперше увійшла сюди сама, як господиня, не гостя". Вона не стримала сліз. Усе, що здавалося зрадою, виявилося найщирішим проявом любові. І тепер, коли вона проходить повз ті старі двері, завжди усміхається, бо знає, що іноді ключ – це не просто метал, це початок нового життя.